Вітаю вас! Пропоную вам разом зі мною зв'язати брелочок соняшник гачком. Для цього потрібно три види ниток. Я використовувала вівчарі котонель, гачок номер два з половиною, чорний, зелений та жовтий кольори. Бажаю вам всім успіхів у в'язанні та гарного перегляду. У нас утворилася петля. Пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки і стягуємо. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок під першу петлю, з'єднуємо, в'яжемо другий рядочок, пров'язуємо повітряну петлю, це петля підйому, будемо в'язати десять прибавок, тобто під кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. Отже, з цієї петлі ми пров'язали петлю підйому, вона рахується як стовпчик без накиду, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Під другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Під третю петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок під першу петлю, з'єднуємо. В'яжемо третій рядочок, одна повітряна петля, знову прибавка десять стовпчиків без накиду, тобто ми пров'язуємо під першу петлю один стовпчик без накиду, під другу два стовпчики без накиду. Під першу петлю один стовпчик без накиду, під другу два стовпчики без накиду. Під першу один стовпчик без накиду, під другу два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок під першу петлю, з'єднуємо, в'яжемо четвертий рядочок, одна повітряна петля, також має бути десять прибавок. Під першу петлю пров'язали стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під третю петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю стовпчик без накиду, під третю петлю два стовпчики без накиду.
Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю стовпчик без накиду, під третю петлю два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок під першу петлю, з'єднуємо, в'яжемо п'ятий рядочок, одна повітряна петля, під петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під наступну стовпчик без накиду, під наступну стовпчик без накиду, під наступну стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо п'ятий рядочок. За тією ж схемою в'яжемо кружечок чорного кольору або коричневого. Прикладаємо кружечок до кружечка виворотними сторонами всередину. Вводимо гачок під петлю одного в'язаного полотна, під петлю другого в'язаного полотна, притягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під петлю першого полотна, під петлю другого полотна, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під петлю першого в'язаного полотна, під петлю другого в'язаного полотна, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати, але не до кінця рядочка, не дов'язуючи приблизно два сантиметри, для того, щоб ми змогли іграшку заповнити наповнювачем. Пров'язали, але не до кінця. Ось тут є вільне місце, щоб ми змогли наповнити наш брелочок. Наповнюємо. Наповнили, продовжуємо в'язати. Пров'язали, з'єднуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і затягуємо. Затягнули, заховуємо цей кінчик ниточки у брелочок. Будемо в'язати пелюсточки квітки. У нас утворилася петля. Беремо наш брелочок, вводимо гачок під низ під петлю, вводимо гачок у петлю, пров'язуємо три петлі, це петлі підйому. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Цей кінчик ниточки будемо прикладати ось так до петель і обв'язувати. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Три петлі.
Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю і сюди пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. Один, два, три. Три петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, з'єднуємо. Три петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Один, два, три, три, три петлі. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, два, три. Три петлі. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, з'єднуємо. Три петлі. Під низ під наступну петлю пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали три петлі, з'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо, затягуємо і заховуємо з виворотного боку. Брелочок готовий, дякую всім за увагу!